Лук'янчик в нас веселун, це дитина, яка є скрізь і всюди.
Допомоги на лікування потребує юний тернополянин Лук'ян Снітинський. У хлопця, якому скоро виповниться три роки, діагностували м'язову дистрофію Дюшена-Беккера. Це рідкісне генетичне захворювання, яке проявляється прогресивною м'язовою слабкістю. У кінцевому результаті хвороба вражає серце та легені. Врятувати життя дитини може єдиний укол, який рекомендовано робити у чотирирічному віці. Його вартість непідйомна для родини Лук'яна.
На жаль, лікування дуже дороге, це сто двадцять шість мільйонів гривень. Ми і наша родина, ми не в змозі назбирати ці кошти. Тому просимо допомоги усіх, хто має можливість допомогти нам коштами, і також просимо дуже про поширення.
Рідкісне захворювання в Лук'яна виявили випадково. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року хлопець хворів на вірус. Під час лікування медики зафіксували підвищення показників печінкових проб. Перша підозра була на гепатит А, проте цей діагноз не підтвердився.
Коли нам прийшов оцей аналіз на креатинфосфокіназу, підвищений в сотні разів при нормі сто п'ятдесят, в нього був показник одинадцять тисяч п'ятсот. І тоді мені зателефонувала, ну, я відправила нашій лікарці, вона зателефонувала і каже, що, ну, дивіться, показник дуже високий, вас швидше за все Дюшена Бекера, треба вас обстежувати. Тоді вже почали ґрунтовніше скеровувати нас до фахівців і шукати причину, чому такі підвищені проби.
Рідкісне генетичне захворювання у маленького Лук'яна підтвердилося четвертого березня цього року. Зараз хлопець готується до поїздки в Дубаї, де має пройти додаткове обстеження та здати аналізи.
Таких видимих ознак ще нема, але в нас є втомлюваність, він не може самостійно підніматись по сходах, він не вміє бігати і стрибати. Тобто біг – це в нього швидка хода. Так як от дітки біжать, літають по майданчику, ну, Лук'янчик так не вміє. І ну, чим раз я бачу, що він чим раз стає слабшим.
Укол потрібно зробити у віці від чотирьох до шести років. Надати професійне лікування Лук'яну Снітинському готові медики США або Об'єднаних Арабських Еміратів. Подарувати шанс на життя юному тернополянину можуть всі небайдужі. Реквізити на сайті T V чотири у розділі «Допомога».